Як планувати, щоб встигати все і не вигорати? Якщо ви зараз дивитеся це відео, значить ви прагнете не просто творити, а й встигати жити. Мене звати Natalie Vdovichenko, я допомагаю хендмейд-майстрам системно розвивати свій творчий бізнес. І сьогодні хочу поговорити про одну річ, без якої не працює жоден успіх – це планування. Я знаю, що ви, напевно, вже пробували різні способи. Метод помідора, списки знань, треки і навіть красиві щоденники. Але, якщо чесно, усе це не має сенсу, якщо немає головного розуміння, куди ви йдете і навіщо. Такий собі план. Чому без плану не виходить? Давайте розбиратися. Багато майстрів живуть у постійному такому відчутті «я нічого не встигаю». Це, до речі, те, що я чую постійно від майстрів. Здається, день розпочався і вже вечір. І ніби нічого не зробила, і у голові хаос, замовлення, фото, діти, контент, кухня. І ще треба знайти час просто подихати. І тут часто з'являється почуття такої, знаєте, як провини, що інші можуть, а я ні. Але правда у тому, що справа не у вашій продуктивності, справа у відсутності системи, яка підтримує вас. Тому що без плану ми живемо реактивно. Реагуємо на події, а не керуємо ними. І тоді замовлення приходять випадково, натхнення приходить і зникає, і грошей наче і є трохи, але стабільності, ну от чесно, нуль. Скільки разів ви ловили себе на думці, що день пройшов, а ви ніби цілий день були зайняті, щось робили, але не просунулися ні на крок у роботі з творчістю, у її просуванні, у створенні контенту, бо не вистачає часу, не вистачає плану. Без нього ми не бачимо, куди ми рухаємося. І наші дії перетворюються на такий нескінченний список. Треба, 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 не встигаю. Уявіть, майстриня хотіла зробити колекцію прикрас. Ну, прикраси мені дуже близькі, тому я буду на прикрасах. Тут неважливо що. Ну, от прикраси, іграшки та будь-що. Ну, наприклад, до свята. В голові купа ідей, купа. Але щось записує, щось не записує, думає, що це точно не забуде. Тут не записала, тут не розпланувала, тут не спланувала.
Минув місяць, є 3 недороблені вироби, а колекції як і не було, так і немає. А інша просто розписала так, 3 дні на розробку дизайну, 10 днів на виготовлення, 3 дні буде на виявлення сенсів. Сенси нам потрібні для продажу. І 2 дні на фото і текст. Ну ладно, можливо, 3, 2-3 дні. І вже через 3 тижні колекція готова, і ще через тиждень вона продана, тому що все зроблено для того. Різниця лише у плані. Я дуже добре знаю саме це, бо сама так жила. Коли я тільки-но починала, у мене була основна робота. І я творила ночами. І встигати ще й вести Інстаграм взагалі я не розуміла. У голові сотня ідей, у сторіс сплошне натхнення. Але результату не було, поки я не зрозуміла просту річ. Без плану мрії перетворюються на хаос. Я почала записувати не тільки, що треба зробити, тобто у мене цього нема, цього нема, це не зроблено, а й навіщо мені це потрібно. Планувала на тиждень не по завданнях, а по напрямках. День для натхнення, день для продажів, день для контенту. І я здобула такий спокій, він з'явився для мене раптово. Але насправді я вам хочу показати свій такий творчий щоденник. Прикріплю фото трошки більше, де ви побачите, я перепрошую одразу за мову, тому що це далеко-далеко-далеко не <laughs> минулий рік. Почала я його вести в... Зараз, щоб не збрехати, сказати вам чесно, коли я почала його вести, це ноябрь 2019-го, листопад 2019 року. І тут у мене розписано мої замовлення. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Це я вже зрозуміла про планування. 14 замовлень на місяць. Це вже доволі такий непоганий результат. Грудень 19-го я продовжую також вести, писати, да, писати акаунти, хто у мене що замовляв, але тут починає просідати у мене контент, і я тут витрати, матеріали, які треба купити, і в листопаді, наприкінці листопада, я вже розумію, що мені треба зробити отаку розкладку, тоді ще модно було таким, як колажем, типу, робити. І я собі вже розписувала Фактично через день, 4.11, 6.11, 7.11, 8, 9, 1, ну майже там, десь там було день в день, десь там через день. Загалом через день це 15 одиниць контенту на місяць, і я розписувала, що писала олівцем, що якщо у мене щось посунеться, з'явиться ідея або з'явиться нове замовлення, яке буде відфотографоване, зроблене, відфотографоване, я можу його сюди ввести. Що я показую? Ну тоді ще контент в 2019 році, контент який був? Контент був, переважно були тільки роботи, особистого бренду там не було, натяку, там лише особистий бренд був у сторіс. До речі, у сторіс були найбільші продажі. Так от, ще я собі, знаєте, таку фішку зробила, фото, які є на білому фоні. Це були нейтральні фото, під які і можна було написати вже зроблені. Я шукала, передивлялася свій телефон, що у мене є. Отут було написано обруч, брош серця, серьги, цепі і так далі. Тут перелік такий, що у мене є, що я можу поставити в контент. Тобто і фото нейтральні теми, упаковка, я з блокнотом, я з брошкою. Так от, це все планування. І от вже розкладка інста лютий 2020 року. Раптом з'явився спокій. Я перестала бігти, бігти перестала. З'явилася система, яка дозволила мені вийти на такі стабільні продажі. Спочатку було кілька замовлень, потім десятки, потім гуртові по 50 штук, а потім я почала навчати інших майстрів робити те саме. І сьогодні я пишу списки. У мене є списки різні, зараз розкажу. Головна ідея в цьому планування – це не про дисципліну, це не про щось в тисках бути, це про свободу. Багато хто думає, що план – це про суворість і списки. Насправді ні. Планування – це, я б сказала навіть, що це турбота про себе. Це спосіб сказати собі, я ціную свій час, свої сили, своє життя. Багато майстрів бояться планів, бо здається, що це жорсткі рамки. Але насправді план дає свободу, бо ти розумієш, що встигнути усе без хаосу – це просто кайф. Бо коли ти плануєш, ти не обмежуєш себе, ти звільняєш місце для головного, для творчості, для родини, для натхнення, для себе. Отакий аналіз я робила, і повірте, повірте, коли у вас є отакий перелік, що ви робите. Ну, наприклад, завтра зранку мені треба закупити матеріали, в обід я фото роблю готових виробів декілька, ввечері я сторіс із процесом запланований, вже сторітелінг написаний, або в суботу підготувати контент на наступний тиждень мені потрібно, написати продаючий сторітелінг на наступний тиждень і у цю неділю вже викласти запланований контент з минулого тижня і відправити замовлення. Ви не будете метушитися і не будете відчувати оцю провину, що ви щось не зробили, бо ви зробите те, що було заплановано. І навіть якщо день пішов не за графіком, ви будете знати, що перенесете задачі, а не просто втратите їх у якомусь вирії справ. У мене є мої справи написані в одному блокноті робочому, сьогодні це робочий блокнот ось такий. І ще один момент, я на день собі розписую, що я маю зробити. На такому листочку з того великого переліку задач я роблю собі маленький, який я маю зробити 100%. То записати розбір сторінок учениць на курсі, записати урок по плануванню, власне, що зараз я і роблю, написати статтю в ТГ-канал і запостити рілс у стрічку про цю статтю. Власне, ці два пункти я зробила, я їх відмітила, зараз я от записую урок, і на вечір у мене залишається робота з учнями на курсі. І скажу вам чесно, я вже встигла збігати на нову пошту, я вже встигла збігати, дізнатися про аналізи у лікарню, я вже встигла пообідати з дитиною, я багато чого встигла, шафу розібрати, обрати речі, які зараз я буду носити, які мені треба пересити. У мене було ще купа-купа справ, повірте. То як же встигнути все? <laughs> Дехто користується, звичайно, різними методами. Є і метод помідоро, да? Ви знаєте про нього. Він дійсно класний. Це 25 хвилин ви працюєте, а 5 ви відпочиваєте. Але якщо ви не знаєте, що саме робити, то за 25 хвилин можна просто посидіти в телефоні або розкласти матеріали на столі. Можете увімкнути таймер, але не вирішити, над чим саме ви будете працювати. І в результаті 25 хвилин ви проведете просто в холосту і нічого готового не матимемо. Я часто кажу, встигнути все – це не про швидкість, це про усвідомленість, бо коли ти розумієш, куди рухаєшся, то навіть маленькі кроки мають сенс. Оцей перелік з 4 пунктів – це мінімум, який мій на сьогодні. Получиться в мене, вийде зробити максимум – супер. Не вийде, оцей мінімум стає максимумом, і тоді я задоволена. І тоді день не ворог, а мій союзник. Моя формула дуже проста. Встигнути все дорівнює ясність, пріоритети, гнучкий план і відсутність хаосу. Саме це дає відчуття легкості, стабільності і такого натхнення. Воно набагато частіше приходить. Повірте мені, я вчу майстрів будувати плани Від великого стратегічного плану до найменшого плану на завтрашній день. Стратегічний на рік, півроку, а найменший план, можливо, 3 місяці, а найменший план – це на завтра. Вчу складати контент-план не для того, щоб ускладнити життя вам, а щоб був вектор руху. І майстер не скаче від однієї чужої ідеї до іншої, тому що у нього своїх ідей багато. Планування – це турбота про себе і про свій ресурс, якщо ми говоримо про творчу професію. Ми часто забуваємо, що план – це не лише що зробити, а й як подбати про себе, щоб вистачило енергії. Енергія на вагу золота. Наприклад, майстриня кожного дня планує по 10 задач, не встигає половину, засмучується, інша ж планує максимум 3 головні речі. Те, що наближає до цілі, те, що приносить дохід, і те, що наповнює. Наприклад, годину творчості без всякого тиску. Ви просто генеруєте ідеї. І повірте, у цій майстрині завжди буде результат і буде ресурс. Тому головне правило – план має працювати на вас, а не ви на нього. І саме тому я створила онлайн-календар для майстрів. Це буде вперше. Цей календар буде діяти протягом всього 2026 року. Він допомагає не просто записувати дати, от сьогодні така-та, така-та дата і ось такі свята, а допомагає будувати таку систему навколо своєї творчості. У ньому вже враховані сезонні продажі, ідеї для контенту, контент-план на цілий місяць, поради, натхнення та мотивація, нагадування, що зробити, щоб ви могли не просто планувати, а розуміти, що саме допоможе рости. Це ваш такий помічник, який тримає фокус, коли навколо такий, знаєте, шум, гам. Більше про онлайн-календар за посиланням під цим відео. Я переконана, що саме планування допомагає системно рости майстрам, нарощувати і майстерність, і клієнтську базу, і ведення соціальних мереж. Я, наприклад, вчу продавати на сенсах. Це дуже класні продажі. І вчу на вивченні свого продукту, тобто продавати від продукту на власній індивідуальності. І навіть якщо ви ніколи не продавали або не планували продажі, ви однозначно отримаєте замовлення, тому що у вас буде мета і кроки до цієї мети, до цієї цілі. Якщо ви прагнете не лише створювати, але й продавати, якщо ви відчули, що хочете більше ясності, спокою, результатів, якщо відчули, що хочете пройти цей шлях зі мною, почніть з маленького кроку. Створіть свій план з моєю допомогою.
Під цим відео є посилання на календар, який допоможе вам почати. Ви можете встигати все, якщо знаєте, куди ви йдете і знаєте, що ви це спланували. І пам'ятайте, поки інші думають, з чого почати, ви вже можете створювати, продавати, планувати, рости, якщо маєте загальний план, чіткий план. І пам'ятайте, поки інші думають, з чого почати, ви можете уже створювати, продавати, рости за однієї умови, <laughs> якщо буде у вас чіткий план. Бо тільки з ним кожна хвилина вашого життя має великий сенс.